Вчительку принизили на шкільному святі, та наступного дня вся школа дізналась правду. Її змусили стояти осторонь, коли вручали подяки всім учителям. Директор навіть не згадав її ім'я зі сцени, а діти почали шепотітись і сміятись. Вона стояла з квітами в руках і намагалася не заплакати, не розуміючи, чим заслужила таке приниження. Підпишись, щоб не пропустити продовження цієї історії, далі буде найцікавіше. Актова зала школи була переповнена. Батьки сиділи в перших рядах, дехто вже тримав телефони на поготові, щоб знімати відео для соцмереж. На сцені директор у дорогому костюмі із самовдоволеною посмішкою. Він тримав мікрофон так, ніби був зіркою великого концерту, а не керівником старенької районної школи. "Сьогодні ми дякуємо нашим найкращим учителям", – почав він, роблячи паузи, щоб зал аплодував. "Саме завдяки цим людям наші діти здобувають знання, які відкривають їм дорогу в майбутнє". З кожним прізвищем, яке він виголошував, зала вибухала оплесками. Учителі виходили на сцену, отримували квіти й грамоти, вклонялись. Серед них було багато знайомих облич, навіть тих, хто працював лише кілька років. У кутку, тримаючи в руках скромний букет від учнів, стояла Оксана Іванівна. Вона викладала літературу вже понад 20 років. Сотні дітей пам'ятали її уроки, її тихий голос, її звичку класти руку на серце, коли читала Шевченка чи Франка. Але сьогодні вона відчувала себе невидимою. Вона чекала, що ось-ось пролунає її ім'я. Діти з її класу навіть шепотілися: "Зараз Оксану Іванівну покличуть", але директор уперто читав список далі, перестрибуючи через знайомі прізвища, немов їх там не існувало. "А тепер особлива подяка нашій молодій зірочці", – урочисто мовив він, "Людмилі Петрівні, яка вміє знайти підхід до кожного учня і показала високі результати на олімпіадах". Молода вчителька, яка працювала лише другий рік, вийшла на сцену в яскравій сукні. Вона отримала величезний букет і подарунковий сертифікат. Учні захоплено аплодували. А Оксана Іванівна відчула, як у горлі стає клубок. Її серце стискалося з кожним словом директора. Він навіть не кинув у її бік погляду. "Хіба ви не заслужили?" – прошепотіла одна з матерів у залі, що сиділа поруч. "20 років дітей тягнете, а він вас навіть не згадав". А потім, ніби добиваючи її, директор знову взяв слово. "Звісно, не всі однаково вкладаються в розвиток школи.
Ми відзначаємо лише тих, хто справді працює для майбутнього, а не просто відсиджує години». Сміх пролунав у задніх рядах. Хтось із старшокласників, що не любив літератури, глузливо кинув: «Це про нашу Оксану Іванівну», декілька голосів підхопили жарти. У залі стало шумно, хтось хмикнув, хтось закотив очі. Оксана Іванівна стояла, мов прибита до підлоги. Вона не знала, куди подіти очі, чи сховати їх у підлогу, чи втекти з цієї зали. Але ноги не слухалися. Її квіти, принесені учнями, раптом здавалися смішними і мізерними поруч із тими величезними букетами, які вручали іншим. Таких, як вона, давно пора на пенсію, прошепотів один із батьків, але так, щоб вона почула. Вона вдихнула повітря, щоб утримати сльози. У голові вирували спогади, роки перевірки зошитів до ночі, довгі вечори за книжками, ті діти, яким вона допомагала безкоштовно готуватися до іспитів, навіть купувала їм підручники за власні гроші. І все це, щоб сьогодні її назвали людиною, яка відсиджує години. Коли свято закінчилося, вона тихо вийшла з зали, уникаючи чужих поглядів. Квіти в руках, здавалося, обпікали долоні. Біля дверей вона почула, як директор голосно сміється разом із завучем. «Ну і навіщо нам ці старі методи і книжки? Часи змінились, хай молоді працюють». Її серце здригнулося. Тоді вона ще не знала, що вже наступного дня вся школа заговорить зовсім інакше, і правда, яку намагались приховати, вийде на світло. Ніч після свята була безсонною. Оксана Іванівна сиділа на кухні у своїй маленькій квартирі і крутила в руках зім'ятий пакунок із квітами. Вода в склянці вже потемніла від стебел, але вона не могла змусити себе викинути букет. Це був єдиний доказ того, що хтось у школі все ще цінував її працю, кілька учнів, які самі скинулись і купили скромні хризантеми. В голові знову і знову лунав голос директора. «Ми відзначаємо лише тих, хто справді працює». Ці слова били, наче молот. Вона намагалася заспокоїтись, переконати себе, що це лише формальність, що вона не повинна сприймати близько до серця. Але рана була надто глибокою. Вранці, коли вона йшла до школи, їй здавалося, що весь двір дивиться на неї. Вона чула уривки розмов. Це ж ту вчора директор навіть не згадав, значить, щось вона накоїла. Не буває так просто. Її плечі мимоволі згорбилися. Вона хотіла сховатися від чужих очей. У класі було тихо, коли вона зайшла. Діти мовчки сіли по місцях, а кілька хлопців хихикнули, зустрівшись поглядами.
Вона зробила вигляд, що не помітила. «Відкрийте зошити», – казала вона рівним голосом. «Сьогодні будемо говорити про Кайдашеву сім'ю». Але слова прозвучали глухо, немов хтось перекрив їй кисень. Вона відчувала, що втрачає контроль над класом. Учні переглядалися, зітхали, хтось демонстративно відволікався на телефон. Раніше їй вистачало одного погляду, щоб відновити дисципліну, але сьогодні ні. «А навіщо нам взагалі ця література?» – кинув хтось із задніх парт. Директор учора правильно сказав, старі книжки вже нікому не потрібні. Клас засміявся. Удар був настільки точним, що Оксана Іванівна на секунду втратила дар мови. Вона дивилася на хлопця, який це сказав, і бачила в його очах лише зухвалість. «Книжки – це пам'ять», – тихо відповіла вона. «Якщо ми від них відмовимось, то забудемо, хто ми є». «А може, це вам треба пам'ять освіжити?» – буркнув інший. «Скільки вам років?» Сміх знову. Вона відчула, як щось у ній тріскає, наче тонке скло, яке довго витримувало удари, а тепер ось-ось розлетиться на друзки. Після уроку вона вийшла в коридор і раптом помітила групку батьків, які стояли біля дверей директорського кабінету. Вони говорили тихо, але тривожно. Один із них, високий чоловік у шкірянці, нервово стискав у руці конверт. «Ви впевнені, що все пройде?» – спитав він. «Не хвилюйтеся», – відповів інший. «У директора все під контролем». Оксана Іванівна мимоволі затримала подих. У голові промайнула тривожна думка. А що, коли справа зовсім не в її старих методах? Того дня вона вперше відчула, її приниження було не випадковістю. За цим стояло щось більше. Коридор здавався довшим, ніж завжди. Оксана Іванівна йшла повільно, відчуваючи, як слова батьків застрягли у неї в голові. У директора все під контролем. Ця фраза не виходила з пам'яті. Вона знала. У школі завжди ходили чутки про пожертви, які деякі батьки приносили, щоб їхніх дітей не чіпали, щоб ставили вищі оцінки чи приймали на гуртки поза конкурсом. Але вона ніколи не мала доказів. Тепер же пазл починав складатися. Новенька Людмила Петрівна, яку вчора так урочисто нагородили, донька підприємця, який фінансував ремонт спортивної зали. Учорашні зірки списку нагороджених переважно ті, хто активно підтримував директора, закриваючи очі на його методи, а вона, Оксана Іванівна, завжди говорила правду і про те, що діти не читають книжок, і про те, що оцінки підтасовують. Вона завжди була незручна. В учительській її зустрів холодний погляд завуча. «Оксано Іванівно, директор просив, щоб ви менше драматизували ситуацію», сказала жінка, ледь усміхаючись. «Часи змінились, а ви все живете минулим. Учні повинні бачити вчителя сучасним, а не вічно з книжкою в руках».
А що ви маєте на увазі під сучасним? Спитала вона, ледве стримуючи тремтіння в голосі. Учитель – це не модний додаток. Ми виховуємо людей. Ви виховуйте, відмахнулась завуч, але не дивуйтесь, що вас не цінують. Ці слова були останньою краплею. Вона вийшла з учительської, наче з клітки, і пішла у бібліотеку. Там завжди було тихо. Серед книжкових полиць вона могла зібрати думки. Бібліотекарка, літня жінка, глянула на неї з розумінням. Я бачила, що вчора відбулося, сказала вона тихо. Ви не одна. Але чому, чому зі мною так? Вирвалося в Оксани Іванівни. Бо ви чесні, відповіла бібліотекарка. А чесних не люблять ті, хто боїться правди. Її слова боляче врізалися в серце і водночас давали силу. Того ж дня, після останнього уроку, до кабінету літератури зайшла мама однієї учениці, пані Марія. Вона була скромною жінкою, яка працювала на ринку, в руках тримала тонкий зошит. «Вибачте, що турбую», – почала вона несміливо. «Моя Настя написала твір. Я хочу, щоб ви подивились». Оксана Іванівна взяла зошит і прочитала кілька рядків. Її очі розширились. Це була історія про те, як діти сміялись із учительки, бо дорослі подали їм приклад неповаги. Настя писала щиро, з болем. «Це дуже сильний текст», – прошепотіла Оксана Іванівна. «Настя плакала після свята», – сказала мати. Вона сказала: «Мамо, як можна так із людиною, яка навчила мене любити книжки?» Сльози підступили до очей. Вперше за довгий час Оксана Іванівна відчула, що не вся школа проти неї. Але вона ще не знала, цей дитячий твір незабаром стане початком великої історії, яка переверне все. Наступного ранку Оксана Іванівна принесла Настин зошит до школи. Вона довго вагалася, чи варто показувати його комусь, але слова дівчинки не давали їй спокою. У цих рядках було більше правди, ніж у всіх виступах директора разом узятих. На великій перерві вона зайшла до бібліотеки. Там, біля столу, сиділи кілька учнів, старшокласники готували реферати. Вона обережно поклала зошит на стіл. «Прочитайте, будь ласка, це написала Настя з 7 класу». Хлопець у спортивній кофті скептично підняв брову, але взяв зошит і почав читати вголос. У залі стало тихо. Рядки звучали як сповідь. Я бачила, як учителька тримала квіти й стояла сама. Я бачила, як дорослі сміялись. Ми, діти, сміялись теж, бо нам показали, що це нормально. Але мені було соромно. Бо вона навчила мене не сміятись з чужого болю. Хлопець замовк. На його обличчі не було колишньої зухвалості. Дівчина поруч витерла очі. «Хто це написав?» – прошепотіла вона.
Настя, відповіла Оксана Іванівна. Вона мала сміливість сказати те, чого ви всі боялися. Старшокласники перезирнулися, і тоді одна з дівчат дістала телефон. Це потрібно показати іншим. Відео, на якому читали Настин твір, поширилося серед учнів за кілька годин. До вечора його бачили майже всі. Наступного дня у коридорах уже говорили не про стару вчительку, а про те, що сталося на святі. А справді, чому її не згадали? Запитувала одна учениця. Вона ж стільки років тут працює, відповідав інший. Мій брат казав, що саме вона його врятувала перед ЗНО. Чутки росли, мов снігова куля. А після уроків Оксану Іванівну зупинила молода вчителька Людмила Петрівна, та сама зірочка. Послухайте, почала вона нервово, я не знала, що так вийде. Мене попросили вийти на сцену. Я не могла відмовитись. Це не до вас питання, тихо відповіла Оксана Іванівна. Ви лише частина гри, яку ведуть інші. Людмила опустила очі. Було видно, що їй соромно. Увечері Оксана Іванівна отримала несподіваний дзвінок. Це пані Марія, почувся у слухавці голос мами Насті. Знаєте, Настин твір розмістили в місцевій групі у Фейсбуці. Там уже сотні коментарів. Люди пишуть, що директор повівся ганебно. Серце Оксани Іванівни калатало. Вона не знала, чи радіти, чи боятися. Адже тепер справа виходила за межі школи. Вона підійшла до вікна. На вулиці гомоніли діти, сміялися, гралися. А вона подумала, може, правда нарешті заговорить, але разом із надією з'явився і страх. Вона знала, директор так просто не здасться. Вже за 2 дні про історію в школі говорило все містечко. Пост із Настиним твором розлетівся соцмережами. Під ним з'являлися коментарі від колишніх учнів. Оксана Іванівна – найкраща вчителька, завдяки їй я вступила на філологію. Не раз годувала нас у кабінеті чаєм і печивом, коли ми залишались на додаткові заняття. Як таку людину можна було принизити? Це ганьба. Ми теж були на тому святі і бачили, як вона стояла сама з квітами. Кількість переглядів зростала щогодини. Тим часом у школі почала відчуватися напруга. На педраді директор вдавав, що нічого не сталося. Це все емоції, махнув він рукою. У нас навчальний процес, а не балачки у Фейсбуці. Хто ще раз підійме цю тему, матиме проблеми. Його голос був жорстким, але очі тривожними. Він розумів, ситуація виходить з-під контролю.
У коридорах діти перестали сміятися з Оксани Іванівни. Навпаки, кілька учнів підійшли до неї і ніяково подарували малюнки. На одному була намальована вчителька з книжкою в руках, а підпис гласив: «Ви наша справжня зірка». Вона ледь стримала сльози. Але найсильніший удар директор отримав несподівано. В школу приїхали журналісти з місцевого каналу. Вони шукали саме Оксану Іванівну. «Розкажіть, що відбулося на святі», – попросила кореспондентка, простягаючи мікрофон. Вчителька розгубилася. Вона не прагнула слави, але ховати правду більше не могла. «Я не за себе болію», – сказала вона тихо, але твердо. «Я за дітей. Коли вони бачать, що можна принижувати людину, яка віддала школі 20 років життя, вони вчаться зневажати. Чи хочемо ми такого майбутнього?» Її слова прозвучали в ефірі того ж вечора. І вже наступного дня до школи прийшли обурені батьки. Вони вимагали пояснень від директора. «Як ви могли?» – кричала одна мати. «Моя донька прийшла додому в сльозах. Вона сказала, що соромиться своєї школи. Ви зганьбили нас усіх», – додав батько іншої учениці. «А якщо треба, ми підемо до відділу освіти». Директор намагався втримати авторитет, але йому вже не вірив ніхто. Оксана Іванівна сиділа у своєму кабінеті і чула цей гул, наче далеку грозу. Вона відчувала, почалася боротьба, яка змінить не тільки її життя, а й усю школу. Вранці, ще до початку уроків, Оксану Іванівну викликали в директорський кабінет. Вона зайшла і одразу відчула важке повітря. На столі лежала купа паперів. Директор сидів у кріслі, схрестивши руки на грудях. Його усмішка була неприродно приязною, але в очах ховалася криця. «Сідайте», – сказав він сухо. Вона сіла. «Ви розумієте, у яке становище поставили школу?» – почав він. «Через ваші емоційні висловлювання у нас тепер проблеми на рівні району. Журналісти, батьки, соцмережі. Це шкодить іміджу». «Я лише сказала правду», – спокійно відповіла вона. «І правда болюча не для мене, а для вас». Його обличчя сіпнулося. «Ви граєте з вогнем, Оксано Іванівно. У вас небагато років залишилося до пенсії. Не псувати ж собі репутацію. Мою репутацію визначають мої учні, а не ваші грамоти», – відказала вона. Він нахилився вперед. Його голос став різким. «Якщо ви не припините роздмухувати скандал, я знайду підстави для вашого звільнення. Повірте, це не важко». Вона мовчала, стискаючи руки на колінах. Страх піднімався зсередини, але разом із ним і дивне відчуття спокою. Він боявся. Його загнаність відчувалась у кожному слові. «Ви мене зрозуміли?» – різко запитав він. «Зрозуміла», – тихо відповіла вона і підвелася. Коли вийшла з кабінету, у коридорі на неї чекали кілька учнів. Настя стояла попереду, тримаючи в руках свій зошит.
Вони вас ображають, правда? Прямо запитала дівчинка. Оксана Іванівна не хотіла лякати дітей. Вона лише посміхнулася і сказала: головне – залишатися собою і не мовчати. Того дня після уроків до неї прийшли батьки ще трьох учнів. Вони принесли підписані аркуші. «Ми збираємо підписи на вашу підтримку», – сказала одна мати. «Бо правда має звучати». Її очі наповнилися сльозами. Вперше за багато років вона відчула, вона не самотня. Але директор не збирався здаватися. Уже ввечері він підписав наказ про позапланову перевірку її уроків. Наступного дня в класі сиділи троє незнайомих людей із райвідділу освіти і уважно робили нотатки. Учні нервували, але, на подив Оксани Іванівни, жоден не зрадив її. Коли вона попросила прочитати уривок з Кайдашевої сім'ї, навіть найзухваліший хлопець підвівся і прочитав уривок уголос чітко і виразно. Перевіряльники переглянулись. Вона зрозуміла, боротьба входить у нову фазу, і тепер вирішуватиметься не лише її доля, а й майбутнє всієї школи. Наступного тижня школа гуділа, наче вулик. Перевірка, яку організував директор, дала зворотний ефект. Чутки розлетілися, і тепер уже вся громада знала, що стару вчительку намагаються вижити. У понеділок вранці батьки зібралися біля шкільного входу. Хтось тримав плакати: «Ми за Оксану Іванівну, не дамо принижувати наших дітей і вчителів». Телекамери знову приїхали. Учні визирали з вікон, дехто навіть вибіг у двір. Настя стояла поруч із мамою, міцно стискаючи її руку. Коли журналісти запитали, чому вони тут, дівчинка підняла свій зошит і сказала: «Бо правда не повинна мовчати». Слова дитини прозвучали гучніше, ніж усі дорослі аргументи. У школі почалася справжня паніка. Директор метушився коридорами, наказував вчителям заспокоювати дітей, але ті лише мовчки відводили очі. Навіть завуч, яка завжди його підтримувала, цього разу виглядала розгубленою. На великій перерві старшокласники самі організували імпровізовану акцію. Вони розвісили на дошках оголошень власноруч написані плакати: «Література – це наша пам'ять. Шануйте тих, хто нас виховує». Оксана Іванівна спершу хотіла втрутитися, боялася, що діти отримають неприємності. Але коли побачила, з якою рішучістю вони тримають свої аркуші, вона лише прошепотіла: «Дякую вам». Тим часом у кабінеті директора відбулася зустріч із представниками відділу освіти. Вони були суворі і небагатослівні. «У місті великий резонанс», – сказав один із них. «Ми не можемо ігнорувати скарги громади. Вам доведеться дати пояснення». Директор намагався виправдовуватись. Ця жінка просто вирішила розіграти виставу.
Вона застаріла, її методи не працюють». Але один із чиновників холодно відповів: «20 років роботи, десятки випускників із відзнаками, вдячні батьки, і проти вас хвиля обурення. Ви називаєте це виставою?» Директор почервонів. Того ж дня під вечір до школи прийшли колишні учні Оксани Іванівни, вже дорослі люди. Вони працювали вчителями, журналістами, навіть юристами. Всі в один голос заявили: «Ми тут, щоб підтримати нашу вчительку. Вона навчила нас бути людьми, і якщо знадобиться, ми готові відстоювати її в суді». Коли це почула Оксана Іванівна, у неї затремтіли руки. Вона зрозуміла, тепер правда вже не зупиниться, але директор ще мав останній козир. Він вирішив зіграти жорстко і зробити крок, який міг зламати її остаточно. У середу вранці, коли вчителі збиралися на уроки, по школі пронеслася новина. Директор підписав наказ про відсторонення Оксани Іванівни на час службового розслідування. Офіційна причина звучала абсурдно: порушення педагогічної етики та підрив авторитету адміністрації. Коли їй вручили папірець, руки тремтіли. Вона стояла в коридорі, навколо зібралися діти. Хтось вигукнув: «Ви не маєте права, це несправедливо». Директор вийшов із кабінету, розгорнувши плечі. Його голос лунав так, щоб чули всі. У нашій школі не буде місця для вчителів, які сіють хаос і провокують скандали. Ми повинні рухатись вперед, а не тягти за собою минуле. Його слова зустріли тишею. Але в цій тиші бриніло щось небезпечне, обурення, яке ось-ось прорветься. Оксана Іванівна хотіла щось сказати, але в цей момент Настя підбігла до неї і міцно обійняла. Дівчинка тремтіла, але говорила голосно: «Якщо ви підете, ми всі підемо разом із вами». Учні підтримали крик. Спершу кілька голосів, потім десятки. «Так, ми теж підемо». Директор зблід. Він не очікував такого повороту. У цей же час у двір школи вже сходилися батьки. Вони дізналися про наказ і прийшли, щоб захистити вчительку. Хтось приніс транспаранти, хтось кричав у мегафон: «Поверніть Оксану Іванівну!» Ситуація загострювалась, телекамери знову фіксували кожен момент. Відділ освіти не міг мовчати. Того ж вечора було скликано позачергову нараду. Директор намагався наполягати на своєму. Це підрив дисципліни. Я відповідаю за порядок у школі. Але йому відповіли холодно: ви відповідаєте і за честь школи. А сьогодні ви її зганьбили. Наступного ранку наказ про відсторонення Оксани Іванівни було скасовано. Більше того, призначили службове розслідування вже проти директора. Коли вона повернулася до школи, діти зустріли її оплесками. Вчителька стояла в дверях класу, не знаючи, що сказати. У грудях палало стільки емоцій, що вона ледве стримувала сльози.
Але попереду її чекав ще один день – день, який стане фінальним вироком для всього, що відбулося. У п'ятницю в актовій залі зібралися всі – учні, батьки, вчителі, журналісти і представники відділу освіти. Атмосфера була напруженою, немов перед вироком у суді. Директор сидів у першому ряду, стискаючи підлокітники крісла. Його обличчя було кам'яним, але погляд бігав. Він відчував, що ґрунт вислизає з-під ніг. Представник комісії піднявся на сцену і почав читати результати перевірки. У ході розслідування було встановлено: директор систематично нехтував професійною етикою, створював атмосферу приниження окремих педагогів і допускав непрозорі фінансові операції. У залі зчинився гул. Дехто вигукнув: «Ми знали», комісія продовжила. Рішенням відділу освіти директор звільняється з посади. Директор рвучко підвівся. «Це змова! Ви не маєте права!» – закричав він, але його крик потонув у шумі оплесків. Учні вставали з місць, батьки аплодували, журналісти фіксували кожен кадр. А тоді на сцену запросили Оксану Іванівну. Вона піднімалася повільно, з квітами в руках, цього разу з величезним букетом, який подарували їй учні. Її ноги тремтіли, серце билося так, що вона боялася впасти. Вона подивилась у зал, сотні очей дивилися на неї з повагою. Вчорашня тиша, холод і зневага зникли. Перед нею стояли діти з плакатами, батьки з усмішками, колишні учні, які приїхали спеціально, щоб бути поруч. «Я не вмію говорити гучно», – почала вона тихо, – «але хочу сказати одне. Книжки вчать нас, що правда завжди проростає, навіть якщо її топтати ногами. Учитель – це не грамота й не сцена. Учитель – це пам'ять у серцях своїх учнів. І якщо ви сьогодні тут, значить, я не дарма прожила ці роки». Зала вибухнула оплесками. Хтось плакав, хтось знімав на телефон, хтось просто стояв мовчки, відчуваючи, що став свідком чогось більшого, ніж шкільний скандал. Оксана Іванівна знову відчула на плечах ту невидиму ношу, яку носила все життя. Але тепер ця ноша стала легшою, бо вона знала, правда перемогла. А наступного дня по всьому містечку розходилися слова Настиного твору, які тепер цитували в газетах. «Мене навчила одна вчителька сміятися з чужого болю – найстрашніший гріх, бо завтра сміятимуться з тебе». Якщо ця історія зворушила тебе, підпишись на канал, щоб не пропустити нові життєві історії, які нагадують нам: правда і гідність завжди мають силу.